Є знижки представляють коко знижки травня на Естезефін 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Якщо ти спортсмен, що часто стоїть.
Бери Норматрокс, він порятує.
В Україні планують забирати водійські права у автомобілістів без суду. У поліції запропонували новинку, яку підгледіли в Європі. Мова йде про нову систему штрафів, до якої мають бути готові всі українці. Як виглядатиме нова система штрафів, які бали хочуть ввести у поліції, за що їх нараховуватимуть і скільки набраних очок дорівнюватиме позбавленню права, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У МВС України зробили важливу заяву. У коментарі виданню Today.ua заступник начальника департаменту патрульної поліції України Олексій Білошицький вперше розповів, які новинки хотіли би ввести українські правоохоронці. Якщо втілити в життя нову систему, вона може змінити ситуацію на дорогах докорінно. МВС планують, що у майбутньому в Україні на законодавчому рівні запровадять штрафні бали для водіїв. У МВС планують, що в майбутньому в Україні на законодавчому рівні запровадять штрафні бали для водіїв. Про це розповів перший заступник начальника департаменту патрульної поліції України Олексій Білошицький. За його словами, потрібно на законодавчому рівні запровадити окрему відповідальність для водіїв за систематичне порушення правил дорожнього руху. Йдеться про штрафні бали. Коли повернуться до розгляду цього питання, Білошицький не уточнив. Він тільки сказав, що сподівається, що це питання знову почнуть розглядати. Тож цілком можливо, що її введуть зовсім скоро, бо відповідний законопроєкт уже є в Раді. Давайте з ним швиденько ознайомимося. На початку 2022 року у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт номер 6502. Він якраз і передбачає запровадження системи штрафних балів для водіїв. Працює просто: порушив – отримав бал. І ось тут найцікавіше для хронічних порушників. Якщо автомобіліст отримав більше 12 очок за один рік, то він автоматично позбавляється водійського посвідчення без суду і пустих балачок. Автори законопроєкту 6502 пропонують, що якщо водій протягом року збере понад 12 штрафних балів, то його потрібно позбавляти водійського посвідчення без суду, а якщо водійське посвідчення видано вперше менш ніж один рік тому, то при отриманні 8 штрафних балів протягом року. Так, за непристебнутий ремінь безпеки та за перевезення дітей без автокрісла хочуть нараховувати один штрафний бал. За керування несправним ТЗ Перевезення дітей без автокрісла повторно, перевищення встановленої швидкості більш ніж на 20 км на годину, крім зафіксованих в автоматичному режимі, проїзд на червоний сигнал світлофора – 2 бали, 3 бали за порушення правил руху та зупинки на смузі для маршрутних транспортних засобів, керування несправним ТЗ, який використовується для перевезення пасажирів. Саме це пропонували депутати, але через повномасштабне вторгнення в Україну рашистів нардепи підзабили на цей законопроєкт. Він досі перебуває на розгляді у профільному парламентському комітеті з питань правоохоронної діяльності, але ж про нього згадали у поліції, це явно неспроста. А як думаєте ви, чи потрібні Україні ось такі нововведення? Напишіть нам у коментарях. Нова система та не зовсім. Може, хто забув, але щось подібне вже працювало на українських дорогах, але недовго і не дуже ефективно. Тому більшість водіїв про неї навіть не дізнались. Працювала вона так само, як нова, але рахували бали там трохи інакше. Отож, протягом 2015-2020 років кожен український водій на початку року отримував 150 балів, які витрачались під час порушень ПДР, наприклад, коли той перевищив швидкість і це зафіксувала камера. Коли його ліміт закінчувався, водій був змушений платити грошові штрафи. У 2020 році цю норму скасував Володимир Зеленський, адже система не працювала через недостатню реалізацію. І справді, камер тоді було менше, особливо у містах-немільйонниках. Тепер ситуація дещо змінилась, і наші міста стали більш технологічними, а поліція більш пильною. Сама ж ініціатива не українське ноу-хау, а реальність для багатьох європейців. Подібна система балів працює в Німеччині. Максимально допустима їх кількість 8. Після перевищення ліміту водійське посвідчення вилучається щонайменше на півроку, а водій обов'язково проходить медико-психологічний тест. Є штрафні бали також в Ірландії та навіть у Польщі. У всіх трьох країнах ця система працює паралельно з грошовими штрафами. Наскільки це ефективно? Ну, дивлячись, від чого відштовхуватися і що рахувати. На загальну безпеку руху це впливає незначно, адже в Німеччині, Ірландії та Польщі вони зовсім різні. Але, як показує практика цих країн, жорсткіші правила і розумніші рішення у поєднанні зі зручною та якісною інфраструктурою таки роблять дива. Загалом у ЄС безпека на дорогах в середньому на дуже високому рівні. Але українським водіям уж точно до жорстких правил ПДР звикнути буде легко, адже ми вже більше 2 років живемо в умовах воєнного стану, а це передбачає блокпости на дорогах і на трасах, особливо на сході та півдні країни, та навіть при в'їзді до столиці. Подібні перевірки вже стали нормою для українців, є й інше нововведення, яке, на жаль, уж точно виконують не всі. 21 березня 2022 року українським водіям заборонили користуватися такою звичною для багатьох автомобілістів річчю, як Відеореєстратор. Все для того, щоб унеможливити бодай і випадково, але зйомку важливих об'єктів ЗСУ в містах, блокпостів, підприємств і урядових будівель тощо. А ну і як можна було забути про комендантську годину. Тепер вночі на вулицях в Україні не вирує нічне життя і не чутно звуків моторів, лише дуже поодиноких, які мають спеціальний дозвіл. А як думаєте ви, чи допоможе така система прибрати з українських доріг лихачів та хронічних порушників ПДР? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Побачимось.